Вітаю, друзі! Сьогодні ми видаємо нашій клієнтці справжнього преміум представника німецького автопрому. Це B M W X п'ять дві тисячі двадцятого року. Потужний, стильний та технологічно просунутий. Пробіг у цього звіра тридцять дві тисячі миль. Фінальна ставка зіграла двадцять чотири тисячі дев'ятсот двадцять п'ять доларів. Це повнопривідний автомобіль. Під капотом надійний та динамічний трьохлітровий двигун. Він має триста тридцять п'ять кінських сил та розганяє цю красу до сотні менш ніж за шість секунд. В салоні максимум комфорту. Панорамний дах, шкіряні сидіння, цифрова панель та мультимедіа. Наразі вони відсутні, тому що були вкрадені в Європі, але наша компанія все відшкодувала та сьогодні приєднають її назад. Цей автомобіль має топову акустику та цілу армію електронних асистентів. Безпека на рівні. Камери триста шістдесят, круїз-контроль, тримання в полосі, попередження про зіткнення. Усе це вже в базі. А більше інформації про це авто ви можете дізнатися у нас на сайті, посилання прикріплено в коментарях. Говоримо про пошкодження. Пошкодження були мінімальні. Були проведені роботи по фарбуванню та рихтуванню бамперу, фарбувалось ліве крило, була заміна диску, заміна водійського скла, безпека у автомобіля ціла. Цей автомобіль був придбаний по байнау, торгували ми його тиждень. B M W X п'ять – це не просто автомобіль. Наша клієнтка з Харкова, тому Харків, зустрічай цього звіра на вулицях свого міста. Більше варіантів автомобілів ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі. B N C Auto Logistics нам довіряють.